Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами на печиво, цукерочки, тобто на солоденьке, на чай та каву. Всім приємного перегляду і всім вдячна, хто мене дивиться. Печиво Марія з кокосом, затяжне сто п'ятдесят грамів, пакування шістнадцять дев'яносто. Печиво до чаю, кави з кокосом двісті двадцять грамів упаковці двадцять шість дев'яносто. Прянички від своєї лінії з начинкою зі смаком абрикосу триста грамів пакування двадцять дев'ять сімдесят. Прянички з начинкою з згущеним молоком від своєї лінії триста грамів пакування тридцять одна гривня дев'яносто копійок. І молочні прянички від своєї лінії двадцять сім дев'яносто. І ось такі ще малюки від своєї лінії триста грамів також пакування двадцять п'ять двадцять. Печиво Деліція двісті дев'яносто грамів пакування тридцять шість сорок. Печиво від своєї лінії до чаю сто дев'яносто грамів пакування п'ятнадцять дев'яносто, тобто шістнадцять гривень. Печиво Деліція зі смаком пряженого молока триста грамів пакування тридцять сім дев'яносто. Печиво тет-а-тет зі згущеним молоком начинка і полуничкою і вершками сімдесят п'ять грамів пакування десять гривень дев'яносто копійок. Печиво Конті, сендвіч з начинкою з ароматом молока сто грамів в упаковці двадцять гривень шістдесят копійок. Печиво Тондіні від своєї лінії здобне зі шматочками шоколаду та апельсина. І печиво від своєї лінії Тондіні здобне з какао і шматочками шоколаду сто сорок грамів пакування двадцять шість дев'яносто в одну ціну. Печиво брауні здобне від своєї лінії сто сорок грамів також пакування двадцять вісім дев'яносто. Печиво Мілка вкрите молочним шоколадом сорок грамів пакування двадцять гривень сімдесят копійок. Печиво їжачки, солона карамель та горішки у молочному шоколаді сто сорок грамів в упаковці п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Тістечко бісквітне Мілка, начинка і шматочки молочного шоколаду сто сімдесят п'ять грамів пакування вісімдесят одна гривня. Вафлі в глазурі Рашета вісім п'ятдесят.
Батончик Конті, бісквітний брауні, дуже-дуже смачненький, одинадцять двадцять. Кекс, молочний шоколад і вишнева начинка, сто вісімдесят грамів пакування, шістдесят дев'ять дев'яносто. Зефір Жако класичний, шість штук в упаковці, п'ятдесят шість сімдесят. І ось такий ще зефір з ароматом крем-брюле, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Халва від своєї лінії ванільна, вагова, сто тридцять п'ять гривень, ціна за кілограм. І ще ось така халва теж вагова, зі смаком малинки, какао, м'яти і кави. Так, різні смаки, ціна сто шістдесят шість сорок, ціна за кілограм. Цукерочки вагові А Б К Труфальє двісті шістдесят одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Цукерочки вагові зі смаком полунички, теж вагові сто вісімдесят шість. Вафельні батончики зі смаком шоколаду, вагові сто п'ятдесят шість п'ятдесят. Знижка ще на вагові цукерочки. Віночок в глазурі сто п'ятдесят п'ять гривень. Шоколад молочний Мілка сто грамів пакування різними начинками сорок вісім дев'яносто. І ось такий шоколад Мілка з молочною начинкою вісімдесят сім грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Знижка на цукерки від Делюкс морські скарби двісті п'ятдесят грамів в упаковці сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вафельні кульки з кокосовою кремовою начинкою сто двадцять грамів в упаковці п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на цукерочки пташине молоко від своєї лінії двісті сорок грамів пакування сто двадцять чотири п'ятдесят. Батончик Ліон сорок грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Батончики від Рошен з різними начинками дев'ятнадцять дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай зелений від Делюкс листовий і чай чорний з ароматом бергамота сто грамів пакування п'ятдесят шість гривень в одну ціну. Чай заварний від Делюкс. Чорний та зелений з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів. вісімдесят грамів пакування сорок вісім дев'яносто.
Знижка ще на ось такий чай в пакетиках від своєї лінії, зелений та чорний, асорті смаків, двадцять п'ять пакетиків, тридцять п'ять гривень. Знижка залишається на чай чорний Алаказей. Байховий, листовий, сто вісімдесят грамів пакування, сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Чай чорний, гранульований. Розумний вибір, сто вісімдесят грамів пакування, сорок вісім п'ятдесят. Чай каркаде квітковий, вісімдесят грамів пакування, тридцять дві гривні двадцять копійок. Чай чорний заварний, розумний вибір, сто вісімдесят грамів пакування, сорок п'ять гривень. Чай від своєї лінії заварний з додаванням суміші плодів та ягід, п'ятдесят грамів упаковці, сорок п'ять. Чай чорний Мономах. Пелюстки квітів та ароматів тропічних фруктів, вісімдесят грамів в упаковці, шістдесят чотири шістдесят. Чай чорний в пакетиках Тіавей, сто пакетиків в упаковці, п'ятдесят одна гривня. Чай Тіавей в пакетиках з ароматом бергамота, сорок пакетиків, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. І чай чорний теж в пакетиках чотирнадцять тридцять. Чай в пакетиках Батік чорний, двадцять п'ять пакетиків, сорок чотири гривні сорок копійок. Батік гранульований, заварний, сто десять грамів упаковці, сорок дев'ять сімдесят. Чай зелений, альпійський букет, двадцять сім пакетиків, п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Знижка ще на ось такий чай в пакетиках, двадцять пакетиків, м'ята і ромашка, одинадцять вісімдесят. Подивимося з вами знижки на каву. Кава розчинна сублімована, Карт Нуар, сто сорок грамів пакування, двісті п'ятдесят. Кава гранульована, розумний вибір, сто грамів в упаковці, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось така манюнька кава Якобс, розчинна сублімована, двадцять грамів пакування, сорок дев'ять дев'яносто. Нескафе Голд, двісті вісімдесят грамів вже пакування, розчинна сублімована, чотириста сорок вісім вісімдесят. Якобс Монарх, кава розчинна сублімована, сто двадцять грамів в упаковці, двісті десять дев'яносто. Чорна карта Арабіка, мелена кава, двісті тридцять грамів пакування, сто сорок дев'ять вісімдесят. Кава зі Львова, ірландський крем. Мелена двісті двадцять п'ять грамів пакування, двісті шість дев'яносто. Мелена кава Форт, двісті двадцять п'ять грамів пакування, сто сорок шість дев'яносто.
Знижка на каву Далмаїр, мелену, смажену, п'ятсот грамів пакування, чотириста двадцять п'ять. І знижка ще на каву мелену від Делюкс, сто грамів пакування, сімдесят шість дев'яносто. І знижка залишається на напій Галка ранок, сто грамів пакування, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. І подивимося з вами знижки на морозиво. Каштан в глазурі, пакування сімдесят п'ять грамів, дев'ять п'ятдесят в одну ціну. Знижка на заморожений лід, смак диня та лайм, вісімдесят п'ять грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Лімо ескімо в шоколадній глазурі, дев'яносто грамів пакування, дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво ескімо, смак кавун та полуничка в глазурі, три ведмідя, сімдесят грамів пакування, дев'ятнадцять п'ятдесят. Ескімо, заморожений лід, смак кавуна, п'ятдесят п'ять грамів пакування, сімнадцять п'ятдесят. Пломбір безлактозний, сімдесят грамів пакування, двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Морозиво Донат, смак ванілька та полуничка, сімдесят грамів пакування, вісімнадцять дев'яносто. Гран-прі ласунка, смак манго і малинка. І ще є зі смаком какао, але, на жаль, у нас в АТБ немає. сто п'ятдесят п'ять грамів пакування, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. І знижка ще на морозиво Лімо, класичне біле, сімсот грамів пакування, сімдесят вісім дев'яносто. І Лімо шоколадне з наповнювачем згущеного молока, п'ятсот грамів пакування, п'ятдесят дев'ять дев'яносто.